Всіх вітаю! Ми поїхали на екскурсію в горах з нашими друзями Світлана і Давід. Давід грузин, він місцевий, він орієнтується, куди ми що їдемо. Ми взагалі нічого не знаємо, для нас і для вас це буде сюрприз. Світлана з Запоріжжя, вона українка, і нам розповість приблизно, які в нас плани на сьогодні. Орієнтовно.
Так, да.
Де ми зараз?
Да, ми знаходимося зараз біля річки Аджарі-Цкалі і Чорокі.
Ідемо. Так. Ага, ось там Черокі, да?
Так, Чорокі вона така
Ага.
Да, белый дороги.
блакитного кольору, а Аджарі-Цкалі вона мутна.
Ага.
І сьогодні не так видно це злиття паралельно, от коли вони течуть і не змішуються.
А де вони мали? Тут паралельно ти?
Отут, да, прямо отут паралельно, мабуть, через те, що дощі великі, і оця Аджарі-Цкалі, вона поглинула трошки оцю Чорокі річку.
Ага. Ось тут. Ага. Ага. Ну, приблизно воно мало виглядати ось так, тільки ось тут паралельно.
Так, і ця Чорокі тече в Турцію. Оце або з Турції сюди, або туди в Турцію.
Ага, ось.
Ну, тобто дорога, так, вона, ну, в Турцію.
Течія змінюється, да, може? Ага. Що далі нас чекає? Орієнтовно, приблизно. Що ми куди?
Ну, далі ми їдемо на Махунцеті, це водоспад.
Так.
Якщо нам пощастить, він буде наповнений, тому що дощі були.
Ага. Угу.
Влітку він буває дуже такий, порічечка така, малесенька джерельчичка, да, засуха.
Зрозумів, да. Коли засуха, да, така. Угу.
Зараз я думаю, що буде він такий, ну, наповнений.
Гарні краєвиди якісь побачимо, з гори, з висоти, да, піднімемось.
Так. Так, побачимо, да, поїдемо на міст Тамари, від гарненький такий вид, популярна, да, там діти навіть пригають з нього, плигають у річку, да, ну зараз
Ага. Це популярна туристична така локація. Ага. <laughs>
Сегодня грязный будет.
течія, да, брудна і велика течія, мабуть, не буде
Сьогодні, да? Ага, ну.
І вхід тільки Тамарам безкоштовно.
такого, да.
Тамара.
Тільки Тамарам, да.
А
Ну нічого, нам теж можна. Дивіться, не знаю, знали ви чи ні, Суліко. Ми завжди знали, що це Суліко, чоловіче наша пісня.
А, Сулико есть.
є чоловіче ім'я?
Суліко. А це чоловіче ім'я, да. Є
А, і
Да.
Суліко і жіноче, да,
чоловіче, і жіноче.
Да.
да.
Ага, цікаво.
Навіть я тут жіночого не бачила, а дядя
А Тамара нет,
Тамара.
Суліко, дядя
Тамара это женское имя, только.
Только женское. Все, понял.
Суліко, пригадуєш, там в горах був, да.
<laughs>
Ну, я ж кажу, а ми знаємо, що де ти моя Суліко.
Дуже гарно. Ми тільки ще, як це, на підножі, як це правильно сказати, тільки початок, да, ми будемо підніматися трохи вище, потім подивимось, як там.
Да, тільки на підніжжі, да, трохи піднімаємося, да.
Ну, вже дуже гарно, зелено, ми їхали по такій дорозі, вона дуже схожа нам на Таїланд, взагалі на Пхукет.
Немає, мабуть, весною тут треба, або на початок.
Дуже гарно.
Або на що це, човен, да?
Та й зараз гарно.
Човен пливе?
Де ми?
У напрямку Махунцеті водоспад. І зараз на гору.
Так, це така туристична локація, дивлюсь, да, і віно, дегустація. А, йдемо пішки на гору.
Тут вино, дегустація, продаж спецій, тут все.
Ага.
Що бачите.
І мед там є далі, продають гірський, тому тут, да, локація.
Ми зараз пішки підіймаємось.
Так, на водоспад Махунцеті.
Ну, ага, все. Приблизно нам підійматися там що, хвилин 10-20.
Ні-ні-ні, хвилин 5.
<laughs> А, все дуже просто, да?
Тут дуже все ж.
А то Оля полюбляє в нас підйоми, ми знаємо. Потім проклинає мене. <laughs>
Да. Є, Олечка, тут недалеко, так що не хвилюйся. Я теж не дуже люблю.
А що це за білий мед?
Акація, по-моєму, чи ні?
Це акація прям белый, белый мед. Это...
Не знаю, беле. А თეთრი რა არის?
Гамарджоба?
Тоже.
Нет, тапля, а с чего?
Да, тоже мед.
А из чего? Из чего это?
А.
Почему он белый?
Ну, отработан там с миксером.
Ну, а в основе какой?
И
Липа?
Попробуйте,
Липа? Не, мадлоба.
Просто понять.
გამოვივლი.
Вот.
ეს რა არის იცი? აღონებული თაფლია და მერე მიქსერით ამოყვანილი.
აა.
პირადად მე არ ვაკეთებ, ვისიდანაც რომ თაფლს ვღებულობ, ის პიროვნება ამზადებს ამას. ოდნავ შაქარიც აქვს, ოდნავ დაშაქრებული. ესე იგი ამ თაფლის მოყვარული ხალხი არსებობენ, ყიდულობენ და ჭამენ.
არ გამისინჯე.
ჩემი შვილიშვილი ჭამს მაგალითად.
დავაგემოვნებ მერე.
Это обыкновенный из цветов? А почему белый я не встречал?
Обыкновенный, да, ну отработано там с миксером.
А, вон взбитый как бы.
И оно сядется, да. Что-то видно, порчен там мед или что получается, не знаю.
Первый раз. Ну, не совсем натуральный, может быть, да?
Да. И потом отработка делают.
Ну, какой-то процесс они сделали, короче.
Вот.
Ну, я не знаю, просто в Україні я чомусь не зустрічав таких, може не звертав уваги, хоча регулярно їм. Прикольна локація така, бачите.
Ой, ні, ви.
Оля все мені хоче таку шапку купити.
Ой, ми спустимося там фото, якщо це можна сфотатися, да, оце на Тамару ми спустимося, коли нам.
400 lari this one. If you really want, I will make this. This 1 liter.
Як ми любимо, всі такі вийшли.
Так, йдемо далі ми на міст Тамари, цариці. Це така теж популярна локація буде. Про цей водоспад дуже цікавий, таке резюме треба щось, я думаю, сказати, да, якусь свою думку. Ну, дуже гарний, можна скупатися, вода не дуже холодна, ну, на дотик руки. Місцевий якийсь гурт, бачите, щось навіть там на барабанах грає, дівчина танцювала. Ну, прикольно, колоритненька. Бачите, шум такий стоїть, повітря таке чисте. Все зелено, гарно, прикольно. Давід каже, що 20 років тому взагалі тут вони малими ходили, ніхто про це місце навіть не знав, вони там просто купалися, насолоджувались природою. І ніхто тут не був, туристів не було взагалі. Бачите, як з часом все змінюється. Ми прийшли до місту Тамари, тут взагалі неподалечко від того водоспаду, де ми були. Прям біля дороги. А ще що треба сказати? Є рафтинги, є якісь квадроцикли, там все в оренду можна брати і гасати. Ну, дуже розвинуте таке селище, тому, я думаю, на кожен смак ви тут знайдете собі розваги. Ага, а ось і цей міст Тамари. Побудувала там щось цариця Тамара і взагалі ніяких довідок, ніхто нічого не знає, навіть місцеві не всі можуть сказати, що воно таке. Але що, туристи сюди, я думаю, возять, це прям один із топ-топ місць, я не знаю, чому саме. Ну, я думаю, недалеко від Батумі, це ті туристи, котрі не дуже далеко хочуть їхати десь. І це такі одні з найближчих таких екскурсій. Цей міст, ходить водоспад, все поруч. Пішли подивимось, що там є. А, пінболи ще є, бачите, ми проїздили ми декілька вже точок, я бачив там пінбол, пінбол. А, ось я бачу, ще хтось стрибає. Хлопці звідси. Звідси ось стрибають. Ось цей міст. З іншої сторони зараз ще піду подивлюсь, зніму, бо тут сонце на нас світить прям.
Фоткаються, бачите.
Стрьомненько, перилка немає.
Стрьомненько? Та нічого не стрьомненько. Ну так таке. Ну, типу, стрьомненько, але що, ну в воду ти впадеш, якщо не вмієш плавати. А, ще й течія велика. Там якась ще гідроелектростанція ще 34-го року, ну, якщо я правильно там знімаю. Там ще серп і молот навіть був. А дивіться, як домик влаштований. Смішно. Ну да, якщо ви впадете, то така течія потягне. Ось такий міст. Оля вже когось знайшла. Забираємо все. Чучело. В тебе алергія, не чіпай.
Я не можу.
<laughs>
Що, ми можемо хочете або туди спуститися, або туди.
Є кафешка, ресторан на горі, як ви вже зрозуміли, музика грає. Хтось щось п'є, їсть, є столики, бачите, можна сісти, поїсти, відпочити, випити, хто що хоче. Так, все, подивилися ми цей міст. Що тут є? Туалети є, кафешки, ресторани є, є винний погреб, ми до нього не пішли. Бо там щось всі заклопотані, ці офіціанти заклопотані, повара заклопотані. Вони кажуть, десь і туди йди, да, заходь, там дегустація. Ну, я бачив, там люди сидять, щось їдять, і їм офіціант чи винороб, я не знаю, як це правильно сказати. Винар, да, українською мовою, це, якщо правильно там мене виправляєте, якщо що. Ось він їм там щось розливає, різні сорти вина. Ось, хто полюбляє, будь ласка, welcome. Ну, ось так, є річка, тут же і рафтинг, сідають на лодки, на човни і пливуть. Я дивлюся, діти, я думаю, що такий сплав більш-менш нейтральний, чи пологий, чи як це правильно. Ось так. Ну, коротше, ми далі поїдемо подивитися на якусь річку. Я думаю, що це річка якась буде гірська. Подивимось.
Ну, такое мала побачити Грузію. Тому я і приїхала, да.
Очікувала таку, не? Так.
Другий раз.
Ну, як тобі міст, як тобі водоспад? Що ти ще очікуєш?
Та все класно, що я можу очікувати? Все супер, все класно, мені все подобається. Природа дуже гарна, але ми ще багато чого не бачили, я так розумію.
Угу.
Ми тільки на початку цього шляху.
Погоджуюся, що треба їхати в першу чергу сюди, побачити саме ту Грузію зелену.
Да, з місцевим бажано.
Так.
З кимось, з грузинів. Щоб він розповідав вам все.
Все. Все.
Як тобі?
Оце прикольно. Оце я розумію вже, видон.
<laughs> Це зона для пікніка, бачите, всі відпочивають, жарять, смажать шашлик.
Ми коли були на весіллі, ми на тому камені, на тому сиділи.
Така дуже гарна місцевість. Річка буває, як каже нам Світлана, що буває не така глибока, не така бурна. І навіть що вони кажуть, що на камінці на якомусь сиділи тут.
Круто.
Круто?
Да.
<laughs> Будеш тут жити?
Да.
<laughs> Ось це Грузія, да, яка вона має бути.
Да. Оце я хотіла побачити.
А ми сидимо там в Батумі, щось киснемо.
Ну, ото треба жити і бачити отаке.
Що, жінка, давай резюме. Як ми сьогодні з'їздили?
Та ні, я не хочу резюме, ти давай.
Не хочеш? Всі не хочуть казати, я буду казати. Дуже гарно, дуже насичено, зелено. Я дуже раджу всім їздити, дивитися. На своїх відчуттях все те відчувати, бо ми на відео, по відео нічого не передамо на 100%.
Смотри, где живут люди.
І зняти все неможливо, завжди це кажу. Тому обов'язково треба все це дивитися самостійно. То, що ми розповідаємо, це вам маленька підготовка, якщо там хтось подивився і тут не був. Ось.
Покажи цю річку.
Я вже показував.
Та ще раз покажи.
<laughs> Режисер, що далі показувати?
Ну, бачите, прям така кордон прям.
Ні, так воно так чутенько, да, як з пензликом, так тин-дин-дин, мазки такі, мазки.
Да-да-да, я ж не показав. Дуже гарно.
Ну, це ж кажу, а так воно так рівнесенько йде аж туди, отак дві паралельно і пішли в Батумі.
Трошки сонце сюди, але. Ага, це.
А цього разу щось змішалося, да.
А, ну цього разу так, да. Це як пощастить. Інколи кажуть, що прям гарно, прям одна полоска, інша полоска.
Да. Так, чітко, чітко, да.
Дуже гарно, дуже смачно було.
Да, дякуємо і вам.
Дякуємо Давіду, Мадлоба. <laughs> Дуже круто покатали нас, показали.
Да. Віді мадлоба, да.
І, ну, і трошки по-іншому взагалі Грузію бачимо, бо ми в Батумі, коли ти знаходишся, гарне місто, да, гарний пляж, там набережна, ну все круто, цивілізація. А це ось природа Грузії. Ось, я думаю, це найцікавіше, і я не знаю. Для мене це
Мені так більше подобається.
найкоштовніше для нас такі враження, да? Підтримуємо армію, зберігаємо спокій. Вчора був гарний серіал, нам трошки наламали першу серію, випустили, і головний герой зразу здох. Ну, коротше, ну нічого, повеселили нас трошки, чекаємо наступних серій.
Так. Називала Санта-Барбара-Вагнер.
Далі буде.
Санта-Барбара з лисину така була.
Далі буде, да.
Все, дякую Світлані, всім дякую, було круто. Слава Україні, так, слава нації, смерть Російській Федерації.
Так, героям
Все, чао.
Федерації.